Щира, добра, відкрита та життєлюбна. Так рідні та друзі сьогодні згадують Любов Ткаченко. Вона загинула у фатальну ніч ракетного удару по приватному сектору нашого міста. Любов Федорівна народилася, коли ще тривала Друга світова війна. Її дитинство припало на важкі повоєнні роки. Життєвий шлях був непростим. Втратила одного з синів та чоловіка, опанувала непросту професію кранівниці. Однак ніколи не здавалася. У свої сімдесят дев'ять мала багато планів на майбутнє.
Бабушка очень была веселой, была жизнерадостной. Сейчас она была в последнее время лежала, так как была, э, был у нее перелом. Э, Ну, держалась, уже собиралась бегать. Уже она там, уже все, она уже ждала, когда она будет бегать по дому. У нее было много внуков, правнучка.
Батька Катерини, сина Любові Ткаченко, нині рятують медики. Тієї страшної ночі він отримав важкі опіки. Саме в ту ніч він доглядав за матір'ю, розповідають рідні. Навідували Любов Федорівну і племінники.
Дуже сумно, дуже страшно. Ніхто не... Вона ж у нас ще ж лежача була, в неї шийка бедра поломана була. То і все одно була на позитиві. І все одно була на позитиві. Хто б не прийшов її провідувати, вона те, ще потанцюємо. Така була. Всім допомагала. Чим могла, тим допомагала. Дуже, дуже гарна людина.
Дуже позитивна жінка на свадьбах,
Циганкою.
запальничка.
На всіх свадьбах за циганкою.
Вона ще й хрещена мати моя була. Людина позитив.
Не стримує сліз невістка загиблої. Вона була дружиною її старшого сина, який спочиває на цьому ж кладовищі. Людмила Матвієнко каже, свекруха була її опорою.
Доброю, завжди допомагала, якщо потрібно було.
Сусідка й подруга пані Ольга згадує, Любов Федорівна по-справжньому вміла любити та розуміти інших.
Дуже гарна людина, подільчива людина була, всіх їй було шкода, всім допомагала завжди.
Через ракетний терор сусідньої держави навіки згасла життєрадісна усмішка криворожанки Любові Ткаченко. Та в спогадах близьких людей вона залишиться назавжди. Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.